Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу нагадати за можливість фарму Twitch Dropsів, в нагороду за які ми можемо отримати, окрім стандартних нагород, ще бойові завдання, за які ми можемо ще фармити нагороди і відповідні жетончики. Також я вам розповім за можливість заробітку трофеїв у е, бойових завданнях World of Warplanes, друзі. Тобто там непогана штука, тим паче золото нам зараз потрібне для того, щоб вимінювати техніку через trade-in. І плюс до того я хочу вам розповісти, тому що з'явилася вже офіційна інформація про нову систему досягнень ВОТ в оновленні один двадцять п'ять. Там уже розписано більш детально, що і за що відповідає. Але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з Twitch Dropsів. Значить, дивимося конкретно на ті Twitch Drops, які ми можемо вже фармити буквально сьогодні. Я от запустив трансляцію. З двадцять четвертого травня п'ятнадцята нуль нуль до двадцять п'ятого травня п'ятнадцята нуль нуль за Києвом за сто п'ятдесят хвилин, тобто за дві з половиною години, друзі, ми можемо зафармити три особисті резерви на плюс триста відсотків до вільного досвіду і досвіду екіпажу на одну годину, три малі ремкомплекти, три малі аптечки і одне завдання, що не менш важливо, командирських вихідних номер один. А що ж ми можемо за це завдання і що це взагалі за завдання таке? Виконувати ми його можемо, якщо ми зафармили за дропси до двадцять восьмого травня, і умови завдання. Заподіяти дві з половиною тисячі одиниць шкоди за будь-яку кількість боїв. Можна виконувати також, що не менш важливо, п'ять разів. Тобто п'ять разів ми можемо отримати нагороду три автоматичні вогнегасники, тобто п'ятнадцять штук, і п'ять, е, оцих, е, марочок. Марочок, які ще називають жетончиками. І ці жетони, за п'ять таких жетонів ми зможемо отримати ще один день танкового преміум аккаунту, п'ять строкових уже резервів, які будуть активні в нас сім днів, а потім згорають, на плюс п'ятдесят відсотків до досвіду на одну годину. Доволі непогано за один дропс, друзі, тим паче дуже багато на вихідних людей грає. Тепер давайте я вам розповім за ту інформацію, яку мені підказали, е, дякую вам велике, підписники, особливо ті, хто є у телеграм-спільноті. Дивіться, що в нас зараз є у World of Warplanes. Є завдання «Небо і земля». Здобудьте сто п'ятдесят тисяч персональних очок. Це таке завдання, і за це завдання, яке буде в нас активне три дні, тобто вихідні, ми можемо забрати нагороду унікальні трофеї, дві штучки. І що ж за ці унікальні трофеї ми можемо забрати? Дивіться, перше, що може з нього випасти, це будь-який із, е, перелічених літачків. Звісно, якщо він є у вас на аккаунті, то буде компенсація, це дуже класно в золоті.
Друге, що може випасти, це більш цінне, це ігрове золото. п'ятдесят одиниць ігрового золота, сто одиниць, сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят, п'ятсот, тисяча, дві з половиною, п'ять і навіть десять тисяч. Звісно, це якщо пощастить, я думаю, це дуже і дуже рідко, але тим не менш є така нагорода десять тисяч одиниць ігрового золота. Також вільний досвід буде непогано, тисяча двісті п'ятдесят, дві з половиною, чотири, п'ять, десять, п'ятнадцять і двадцять п'ять тисяч. І відповідно є ще три або сім днів преміум аккаунту, який е, йде на фарм срібла і у World of Tanks, якщо у вас немає танкового преміум аккаунта. От така от інформація, там уже дивіться, чи потрібно це вам, чи ні. Далі, що я хочу вам розповісти, це про нову систему досягнень World of Tanks. Сьогодні з'явилася на офіційному каналі World of Tanks інформація від В Г. Дивіться, що вони пишуть. Відкривайте різні категорії досягнень. У новій системі досягнення розподілені на різні секції. Перша секція – це техніка в наявності. Збирайте техніку, щоб отримувати досягнення в цій категорії. Досягнення за машини з дерева досліджень зараховуються одразу після дослідження. Досягнення за преміум спеціальну і колекційну техніку зараховуються тільки після її появи в гаражі, тобто купівлі. Отримуйте досягнення за колекціонування типів техніки. Бачите, тут ще й по типах розділили. Здобувайте досягнення за важкі танки, П Т САУ тощо. Ну, будуть СТшки і інше. Ведіть облік нагородної техніки за виконання особистих бойових завдань кампаній, як от Екскалібур, Химера й тощо. Анімовані жетони, зараз ви їх побачите на екрані. Унікальні нагороди за досягнення, за виконання етапів досягнення, техніка в наявності, вам відкриватимуться ексклюзивні анімовані жетони. Ці стильні аксесуари не залишать байдужими інших командирів і покажуть вашу відданість грі. Ультимативний жетон, тобто самий найкращий, буде Верховний головнокомандувач, який видається за чотириста п'ятдесят машин у наявності, тобто в гаражі, щоб у вас було аж чотириста п'ятдесят машин. Буде також видно цей жетон товаришам по команді на початку бою, тобто якось він буде висвічуватися, не знаю ще. Техніка націй, друзі, це також буде категорія. Досліджуйте техніку різних націй, щоб отримати ці досягнення. Ви можете отримати два унікальні досягнення за машини кожної нації з першого по п'ятий рівень, за машини з шостого рівня і вище видаються персональні досягнення. Елементи зовнішнього вигляду, навіть ті елементи, які в нас скирдуються по типу деколів і два де стилів, дивіться, Збирайте два D і три D стилі, етапні деколі, щоб отримати досягнення з цієї категорії. Сюди записують всі два D стилі на вашому аккаунті, зокрема й дублікати, а також три D стилі тільки унікальні. І трофеї — це сама головна, така одна з самих головних категорій, тому що тут рідкісна техніка враховується. У цій особливій категорії досягнень представлені рідкісні й цінні машини з пам'ятних моментів, події, нагород і прогресії, які мають важливе значення. Кланові танки десятого рівня, як от Т дев'яносто п'ять F V сорок два нуль один Chieftain, техніка з конструкторського бюро, як от об'єкт чотириста п'ятдесят два К, а також легендарні раритети, зокрема Type п'ятдесят дев'ять, друзі. Також машини зараховуються до техніки в наявності, але будь-які здобуті на ній досягнення не враховуються в загальному рахунку, тобто очки за них ви не отримуєте. Трофеї враховуються лише тоді, коли відповідні танки є на вашому аккаунті і готові до бою. Переглянути досягнення можна на спеціальному екрані у розділі «Досягнення в гаражі». От така, друзі, інформація з'явилася від В Г. Я не противник цього, друзі. Це все дуже добре, те, що техніку будуть цінувати, що це все буде висвічуватися, нічого тут поганого немає. Звісно, хочеться більше поправок, звісно, хочеться більше балансу, цим треба однозначно займатися, щоб не було цього, знаєте, те, що твориться в рандомі, але тим не менш, от такі новини маємо. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.